Любі захисники, вітаємо вас зі святом!
Бажаємо нашим захисникам ангела-охоронця та Божого благословіння.
Бажаємо нашим захисникам швидкого повернення додому та перемоги.
Скоріше ваше повернення до ваших дружин, батьків, дітей. Десь в душі ви ще діти, тому ми всі дуже хвилюємося і бажаємо вам терпіння, і обов'язково перемога буде за нами.
Бажаю вам міцного здоров'я, невмогомої сили, бойового духу, віри у майбутнє. Дякую вам за нашу відданість та героїзм у захисту нашої країни. Слава Україні!
Дорогі наші захисники та захисниці, вітаємо вас зі святом!
Бажаємо вам перш за все це міцного здоров'я, сил та терпіння та чекаємо вас удома.
Дякуємо вам за вашу мужність, за вашу стійкість. Ми вас підтримуємо, міцно обіймаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Я хочу скорішої перемоги та щоб татусь вернувся додому з війни.
Я вітаю всіх наших захисників, хто на сьогоднішній день боронить нашу країну. Я бажаю, щоб їхні батьки, жінки, сестри, сини і доньки дочекалися їх. Ми віримо всі в перемогу. Слава Україні!
Хочу вас привітати з Днем захисників та захисниць, побажати вам щастя, добра, наснаги, здоров'я, і щоб все у вас получалося і було все найкраще.
Ми вітаємо всіх захисників і захисниць з їхнім святом. Бажаємо здоров'я, бажаємо довгих років життя, скорішого повернення додому, миру і перемоги.
Я теж хочу перемоги, бо мій папа, у него руки, ноги переломані. Я хочу, чтобы война закончилась и он вернулся домой.
Любі захисники, дуже дякуємо вам, що ви захищаєте нашу країну. Ми всіх вас чекаємо додому.
Бажаю всім нашим захисницям і захисникам, щоб вони побистріше приїхали додому і зустрілися зі своїми дітками, з жонами, з усіма. І всім їм, всім їм щастя і здоров'я.
Бажаю повернутися додому цілими та невредимими. Дякую, що ви захищаєте нас. Слава Україні!
Хочу вам подякувати за те, що можна спокійно лягати спати, за те, що ви нас бороните. Я знаю, що у нас буде Україна, буде наша, все буде Україна. Дякую.